Питання знову по назві «Поклоніння ящірці», її глибинний смисл.
А, це вже можна говорити, так?
Так.
Ну, я так почну, почну здалека, що спочатку було поклоніння ящерці у Джима Моррісона, тобто це, це була збірка поезії, яку я прочитав. І там центральна поезія була поклоніння ящерці, називалась Celebration of the Lizard. І це, якась, це була така дуже е, бітниківська, я би сказав, дадаїстична поема про, про певну силу, яка приходить, аби ну, змінити речі, якщо так. Тобто взагалі не можна пояснити, про що ця, ця поема, але якщо вже пояснити, то краще сказати, що про силу, яка змінює речі. І от е, поклоніння ящерці у моєму значенні це є е, одна зі сторін такої, тої сили, яка, яка міняє людей. Так? Тобто, коли ви починаєте йти до неї назустріч, вона приходить вам у тій чи іншій формі. Ну і е, та якби запит у героїв роману був, у героїв повісті був на якусь деструкцію, та? На вихід із тої ситуації через деструкцію. І
Ну, ви знаєте теорію е, Айка про ящірок?
саме так я Ні. А що це?
Айк – це культовий автор, він був коментатором на бі бі сі, а після того е, став виходити, е, захищати свободу слова і м, доводити, що е, інопланетяни закинули ящірок в цей світ на землю, і е, вони перетворилися в людей, і зараз ми дуже багато ящірок всіх бачимо перед собою.
Так. Угу.
Знаєте цю теорію?
Ну, е, скажімо так, хід думок його мені близький. Так, ну, я е,
Оце е, голуба кров, блакитна кров,
легко, легко би повірив, що так може бути.
що вони якби е, ведуть ілюмінаті так звані, знаєте, так?
Е, це якось, може, е, описано у романах е, Уотсон, не зараз. А, може, щось пам'ятаю. Думок там зводиться до того, що е, є люди, е, є певний тип свідомості, так, який змушує людей поводитися інакше, ніж інших. І от, е, в принципі, таке пояснення підходить для роману «Поклоніння ящерці», тому що там спочатку було все нормально-нормально, а потім включаються інші якісь е, зони свідомості, які починають відпові-, ну, які вже відповідають за інше поводження, за інші якісь а, стилі поведінки цих героїв, стиль, стилів мислення.